Долфі каже: «Привіт, хай Марго скаже Путін хуйло». Що ж, в світлі недавніх подій, які досі тривають на сході України, не можу не погодитись з твоїм твердженням. Ірпінь, Буча і багато інших міст зґвалтовані та вбиті. Всі вони були звичайними людьми, не нацистами, як декому втирають. Ці та інші звірства, що Росія робила колись, продовжує робити зараз, це все ми їм не пробачимо. Так ось, до чого я веду, хлопче. Називаючи одного Путіна хуєм, ти припускаєшся грандіозної помилки, тому що не він особисто приїхав і почав робити все це, а його гарматне м'ясо, яке, до речі, не знає, що таке звичайний унітаз. Він та його військо, думаю, розділяють статус хуйла. Лемезер запитує: «Ой, привіт, Ріто. Якщо на то пішло, то я не проти провести з тобою час. Ну, розповідай, що про мене чула, дівчина». Ой, знаєш, там так багато розповідати, я мало що пам'ятаю, проте одне тобі скажу точно, вона до тебе не байдужа. Ви, напевно, знайомі, може, навіть друзі? <laughs> Я так хвилююся, коли не можу щось згадати. Доросле життя так псує пам'ять. Як справи? Вже поснідала? У вас хлопців з команди за столом не граються чи ні? Справи? Ну, норм. Хлопці за столом бавляться? Та ні. Зілайл ходить по дому у формі пташки і крякає, у нього так тиждень пройде. Має відходити його у формі птаха. Отак. Ну, а Армарон скоро має прийти до кухні. Сказав, прийде після того, як перевдягнеться. Ось так. А я йду на кухню. Прогулюю фізру. О, привіт, друже! Як ти? Так, знаю, але глянь на це з хорошого боку. О, ідея! Сьогодні підемо на горище, політаємо неподалік. Добре, тоді сьогодні після 9-ї. Добре, Зілайле, іди поснідай для початку. Зустрінемось на кухні.
Пінк Пікас, питання до Фіти. Привіт, як твої справи? Мені цікаво, які в тебе стосунки з іншими? З Рітою, Клік, Зілайном, Армароном, Фіреною. І чи любиш ти обійматися? Якщо так, то можна тебе обійняти. Привітики, усе чудово, сьогодні гарний ранок. Стосунки, ну по-різному, скажу коротко. Клік мені як старша сестра, вона надто переймається за мене і, щоб я раптом не постраждала, не пускає мене на деякі місії, хоча у нас різниця в віці 5 років, проте я ж не настільки мала. Тітка Ріта, вона дбайлива по відношенню до всіх небайдужих, їй оточуючих, але до мене вона проявляє особливу турботу. Мені іноді навіть здається, що між нами може бути якийсь зв'язок, хоча я звикла думати, що вона наче рідна тітка для мене і якомусь значить наставниця, проте я так і не знайшла свою маму. Знаєш, я зовсім не шкодую, бо натомість у мене ціла любляча родина. Ну, Зілайн, я знаю його ставлення до мене, він завжди вказує мені на мій вік Фразочками по типу «мала», «малявка», але це, напевно, не образливій формі. Можливо, він і не ненавидить мене, але чи прихильний? Напевно, нейтрально. А Армарон – це Армарон. Напевно, він мене не кривдить, просто не має подібних намірів. Іноді розповідає смішні жарти, буває чорний гумор, але завжди вміло та дотепно. Ірена, пробач, я її не знаю, не бачила її жодного разу. Шкода, що в питанні не згадувалося Б та С, С, G. Звичайно, а хто не любить? Обіймай на здоров'я. Кіті Клі, питання до Фіта. Фіт, як ти стала людиною з кактуса? Що трапилося з твоєю мамою? Фіточка, скільки тобі років? Вибачте, що так багато питань зараз. Гарного аску! Що ж, я сама не дуже розумію, як це трапилося. В одну мить я відчула, що замість води поглинула в чиюсь кров. Кров не одразу, але змінила мене до приблизно такого ж самого вигляду, як і зараз. Менше було, щоправда. Коли я отямилась, тоді це було незвично. Але коли поглянула вбік, побачила бездиханне тіло якоїсь дівчини. Зверху її накривала темна мантія. Я з цікавістю трохи підняла капюшон, щоб роздивитися, побачила руде кучеряве на кінцівках волосся. У неї не було людських вух? Ну, тобто наче були, але, може, то була ілюзія. Поряд біля неї пісок почервонів, чимала була пляма. Біля мене лежала її рука, яка легенько торкалася до мене. Вона вже не дихала, лежала і не рухалася. До кінця я так і не встигла розглядіти, аж раптом позаду мене відкрився таємничий портал, а я просто не могла не зайти. Я і опинилася тут. Ну, я типу, ну, мені 12.
І до Фірени, якщо можна. Чому ти ув'язнена у цьому вимірі? Як покарання чи з якоїсь іншої причини? Що ж, бачиш цей простір позаду мене? Так ось, тут всі спогади стираються з часом, будь-які. Саме тому я вже не зможу згадати, як сюди потрапила і за що. Пам'ятаю лиш, це був мій добровільний вибір, хоча я вже про це починаю шкодувати. Ух ти, перше питання до мене. СЦГ, ти можеш бути мікрохвильовкою? Вітаю! Згідно цієї версії перекладу, ти можеш звертатися до мене як КІП, куратор ігрового простору. Система якраз формулюватиме відповідь до твого запиту. Напряму виконувати функцію мікрохвильової печі я не здатна. Мене не запрограмували на це. Схиляюсь до думки, що нагріти їжу я зможу електрошоком, але вірогідність неймовірно низька. Пані Рита навіть краще впорається за мене. Вона лиш клацне пальцями, а вогонь з'явиться нізвідки. У неї вірогідність нагріти їжу неймовірно висока, на відміну від мене.
Флуреко, вам подобається бути аніматором в Мегапіцаплексі? Які у тебе були перші враження, коли Левко та Юліана випадково потрапили у твою кімнату? Ти був злим на них? Вітаю! Я дуже люблю дітлахів. Вони дуже грайливі, веселі, іноді пустотливі. Проте я люблю їх усіх. Бувають дітлахи засмучені, деякі навіть плачуть. Ну а я не зможу пройти повз. Так і хочеться втішити чимось цю засмучену дитину. Когось заспокоїть солодощі, яких у мене завжди повні кишені, когось іграшки, а хтось просто хоче, щоб хтось підійшов і обняв.
До кожної дитини знайдеться свій підхід, і мені майже завжди вдається їх розвеселити. Щоб я був злий на дітей? В жодному разі. Я не тримаю зла на дітей. Я був збентежений, стурбований та розгублений. Вже був вечір, 10 хвилин до закриття розважального комплексу. Ніде не зміг відшукати їх батьків. В мегапіцаплексі вже не було ні душі. Всі відвідувачі вже покинули комплекс. Від самого усвідомлення мене охопила паніка. Я розумів, що їм тут доведеться провести всю ніч. І я відтепер протягом доби за них відповідальний. Це був винятковий інцидент з мого досвіду. Раніше такого не траплялося, тому я був розгублений. Проте тепер неначе все владналося. Я їх відвів до моєї давньої приятельки Джекі.
Лереко, прийди, будь ласка, Левко плаче. Ми з ним переховуємось, поспіши.
А от і та мить. Гаразд, мушу бігти. Ще зустрінемось. Бувай!
Мацун Бичує запитує, це місце, в якому ви всі живете, що воно собою являє? Якщо у тебе є час, можеш провести мені невеличку екскурсію по околицях? А також, у вас є якісь правила, які ви дотримуєтесь щодня, як банда? Покажи своїх домашніх улюбленців, якщо є. Заздалегідь дякую за відповідь. Якщо ти конкретно про наш вимір, ми живемо на околицях містечка, у лісних хащах, в закинутому маєтку, але можна і просто база. Ми намагались так відгородитись від тутешніх, здекорувавши базу під закинуту будівлю. Однак це подіяло зворотньо, тільки приваблює зайву увагу у тутешніх. Саме тому Зілайл щоночі патрулює місцевість. А тепер, поки він у формі птаха, то у нього вихідні. Армарон патрулюватиме цей тиждень замість Зілайла. На рахунок екскурсії, можливо, якось іншим разом. У нас тут цілий статут для цього. Зазвичай ми дотримуємося правил статуту. Загалом нічого цікавого, але мене тішить, що в маєтку прибирають усі по черзі. Окрім Бепа, він ще замалий. Мої домашні улюбленці? Ну, Беп і Зілайл. А ще вони мої друзі. Зілайла вже всі бачили, а Бепа... Покажись на малий. Все гаразд, я поряд. Ех, пробач, він боїться чужинців. Даряшка запитує, який персонаж із самою нереалістичною історією? Розкажи про нього, і який персонаж із звичайною і реалістичною історією? Було б цікаво дізнатись. Що ж, певно, твоя тенденція нереалістичної історії для моїх персонажів не є актуальною. Є чудово прописані, добре прописані, помірно прописані і не прописані взагалі. Хоча так, некомпетентні люди можуть сплутати прописане минуле Рити як нереалістичність. Проте цей світ сповнений магії та містики. І ще, якщо глянути на те, що всі у цьому світі перероджуються безліч разів до певної миті, то так, її можна вважати середньостатистичною. Хай і минуле її не було солодким. Однак вона пам'ятає ще море добрих спогадів. З непрописаних персонажів я можу назвати батьків Рити з її життя на землі.